І знову ніч, і я лежу з тобою. Жаль, в різних ліжках, в кожного своє. Та я хоч подумки постою за стіною, ковтатиму я мовчки дихання твоє. Нас розділяють відстані й вокзали, і чат із непрочитаних висить. Найголовнішого не встигли, не сказали. Чому ж тепер у грудях так гірчить? За ніч перескладаю по-новому моменти спільні, погляди, слова. І десь під ранок, звично, по-твоєму, подушки доторкнеться голова. У снах моїх з тобою близько-близько, хоча б на мить на тебе подивлюсь. У них немає стін нічного міста, лише у них тебе сповна нап'юсь.